Проект «На волі. Я громадянин» – логічне продовження повсякденної роботи подолання, спрямованої на допомогу людям, які, звільнившись з місць позбавлення волі, залишаються сам на сам зі своїми проблемами і не можуть знайти своє місце у суспільстві.
На базе нашей организации будет предоставляться бесплатная консультация юриста. И мы подобрали такой день, как субботу, когда наши клиенты прямые, они смогут в нерабочее время посетить, договориться заранее. Это одно, то, что мы учли пожелания наших клиентов, чтобы они могли с нами связаться и получить, ну, профессиональную консультацию юриста, психолога или консультант равный равному.
Проект фінансово підтримав Фонд сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Крім консультацій, люди, які звертаються за допомогою до організації, в разі потреби отримують супровід соціального працівника. В рамках проекту працює гаряча лінія, на яку можна звертатися за безкоштовною консультацією. Дзвінки також безкоштовні, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефонів. В реалізації заходів проекту організація «Подолання» тісно співпрацюватиме з міліцією, представниками пенітенціарної служби, міською владою.
Очень своевременный проект. Я думаю, что взаимодействие будет полное.
Ситуация действительно очень сложная, такая взрывоопасная, особенно на сегодняшний день. И этому нужно уделять очень большое внимание. Я думаю, что от городской власти, даже я не сомневаюсь, всяческое содействие, насколько возможно, это будет.
Діятиме проект протягом 9 місяців. Приблизна кількість людей, які скористаються ним, за попередніми підрахунками спеціалістів організації, 900 осіб. На думку організаторів, проект значно пришвидшить соціалізацію людей, які повертаються з місць позбавлення волі, допоможе їм комфортно почуватися в соціумі і стати повноцінними членами суспільства. Після закінчення проекту робота із соціальної адаптації колишніх засуджених буде продовжена. В поточному році заплановано відкриття в Миколаєві Центру соціальної адаптації і при ньому підприємства, на якому працюватимуть колишні засуджені.
Того дня Раїса Миколаївна їхала у справах, сіла у маршрутне таксі номер 13 на автовокзалі. Хамити маршрутник почав, щойно літня жінка поставила ногу на першу сходинку транспортного засобу.
Показываю ему удостоверение. А он говорит мне: пошла нахер, иди садись на троллейбус. Я говорю: так, закрой рот. Я имею полное право на то, чтобы я проехала на маршрутке. И он начал такими матами крыть нас. Это вообще кошмар, меня. А потом Таня начала: мужчина, что вы делаете? Что вы делаете над женщиной?
Тетяна Галич їхала тим самим маршрутом, сиділа одразу за водієм і чула кожне образливе слово на адресу пенсіонерки.
Эта проблема мне близка, и у меня моя мама перед глазами, и я заступилась за эту женщину, посыпались хамства и маты в мой адрес. И я стала водителю и пассажирам объявила, что сейчас я сниму этого хама-водителя и выложу в соцсетях вечером, и весь город Николаев увидит.
Спонтанна фотосесія не сподобалась водієві, і свої образливі слова він адресував вже Тетяні.
Когда я попыталась снять его в удобном ракурсе, он правой рукой практически, наверное, бросил руль, но все в движении происходило. И ударил меня скользящим движением в лицо. Я упала в ступеньки вниз, выронила телефон, поднялась, и второй раз я взялась уже за поручень рядом с водителем. И он второй раз еще ударил меня в грудь.
Після побиття Тетяна викликала міліцію. Усі учасники інциденту дочекались правоохоронців на зупинці, а водій-образник поїхав далі. Номер маршрутки Тетяна записала, але ім'я водія залишається невідомим. Тож жінка побоюється, що він уникне покарання. Але сподівається, що цей випадок все ж покращить манери водіїв міських маршруток.
Будем пытаться, чтобы справедливость восторжествовала и чтобы хамов этих как можно меньше было или вообще искоренить это хамство и должным образом, чтобы нас обслуживали. Транспортники не как скот, а как людей.
І вже під час зйомок сюжету до нас підійшли декілька перехожих. Дізнавшись проблематику матеріалу, гаряче погодились із тим, що нашим водіям вочевидь не вистачає гарних манер.
Обслуживание такое, что впечатление, что заходить вообще нельзя в транспорт. Посылают не только на трамвай и троллейбус, а посылают куда угодно. Когда я захожу в маршрутку 16-ю на конечной, они так издеваются, изгаляются, что я захожу туда с включенным телефоном, с включенным диктофоном и показываю, что идет запись. И они молчат. Когда только нету телефона, что хочешь услышишь.
Сонячні батареї забезпечуватимуть гарячою водою весь лікарняний корпус госпіталя протягом року.
В зимовий час, коли йде опалення всього приміщення, такої проблеми може не бути, тому що нагрівається і вода, але в літній час, як ми вже переконались, медичні заклади прагнуть зберегти якусь копійчину на ліки, на перев'язочні матеріали, на інструментарій хоча б, а не витрачати на комунальні послуги.
Виробник сонячних батарей – польська компанія, яка надала 15 років гарантійної роботи колекторам. Вартість установки з монтажем становить 110 тисяч гривень. Установкою займалась місцева компанія-забудовник. У наступні 5 років вона ж виконуватиме функції з обслуговування і технічного забезпечення геліоустановок.
Будемо просити Бога, щоб завжди була сонячна погода. На сьогоднішній день температура біля 20-25 градусів, але хлопці вже могли побритися, помитися, привести себе до порядку.
Температура води в кранах залежатиме від інтенсивності сонця і пори року.
В течение 2 недель произвели полный комплекс работ от предварительного осмотра, определения мощности, количества коллекторов до ввода в эксплуатацию. И вот сегодняшний день они уже как бы работают.
Це вже п'ятий подібний об'єкт в Україні і другий в Миколаївській області.
Протягом 2013-2015 років до Кривоозерського та Врадіївського РВ УМВС України в Миколаївській області надходили заяви від власників фермерських господарств про скоєння з їхніх складів крадіжок зернових культур та добрив. Складність у розкритті цих злочинів полягала в різниці між часом скоєння та виявленням крадіжки. Як правило, заявники зверталися за допомогою до міліції, коли наставала пора сіяти зернові. Як зазначали самі фермери, до складів вони не заходили в проміжок часу, коли їх майно зберігалося після збору врожаю.
Обнаружив, що нестачу зерна, вибита стіна півметрова, 2,5 тонни посівного матеріалу і надібрана соя. Ну, я так десь підсчитав, приблизно 5 тонн нестачі.
Непошкоджені замки були для них запорукою того, що посівне зерно на місці, а ось коли вони врешті-решт навідувались до приміщень, то виявляли крадіжку. Тож зафіксувати слід злочини було майже неможливо. Як з'ясувалося, скоєння аналогічних злочинів реєструвалося і на територіях сусідніх областей.
Ми днем їхали, дивилися, все, але ми днем замки не пиляли. Вже потім, вже як подивилися, що там ніхто не охороняє, нічого. Потім приїхали додому, потім поїхали в центр, купили замки, потім вже коли їхали туди на склад, Аж тоді вже спилювали замки, а коли вже загрузилися, аж тоді вішали замки.
Об'єднавши зусилля, оперативні працівники Кривоозерського та Врадіївського підрозділів міліції вирахували місце ймовірного скоєння злочину і не помилились. Злочинні дії групи, до складу якої увійшли 4 чоловіки та 2 жінки, мешканці Кривоозерського району, були задокументовані безпосередньо під час їх спроби заволодіти майном ще одного фермерського господарства. За фактом скоєння злочинів відкрите кримінальне впровадження.
На даний час проводиться перевірка причетності вказаних осіб до вчинення інших аналогічних кримінальних правопорушень та триває досудове розслідування.
В Україні ціни на брухт кілька років майже незмінні, але крадіїв це не зупиняє. Вкрасти кришку чи грати від каналізаційного отвору й досі залишається можливістю легкого заробітку. В рамках заходів, ініційованих представниками громадського формування «Кордон», у центрі Миколаєва виявлено незаконний пункт прийому металобрухту.
Здесь, на этой территории, мы сдали металл, получили на это деньги. И выявили, что на этой территории лежат люки, которые срываются с улиц. Так же самое, много фактов, там, где дети падали, люди падали, машины, колеса отрываются. Это все, это вот-вот-вот, это все факты.
Кордонівці зазначають, вже намагалися зупинити роботу цього пункту декілька місяців тому, але
На данной территории производилась закупка металла. Ну, так как на этой территории мы уже заезжали сюда и выявляли это. Думали, что прикрыли, но она опять так же само работает. Документов здесь нету никаких и не может быть, потому что по закону у них должна быть территория больше, тут должен быть пресс.
активісти викликали правоохоронців.
Поступил сигнал о том, что в районе Первая Слободская и Скороходова выявлен пункт приема металла. В ходе осмотра было выявлено люки, части скамеек и заборов. На данный момент собраны материалы, будет проводиться разбирательство.
Власник території від усього відхрещується, говорить, нібито і територія приватна, і весь брухт його власність для особистих потреб. На камеру будь-що коментувати відмовляється.
У вас здесь пункт приема?
А в цей час на території приватної власності працює троє чолов'ях. Стверджують, вони займаються ремонтом автівок, а тут просто розбирають мотор, який начебто придбали на базарі.
А чего этот мотор?
С лодки.
Лодка?
Угу.
Да, потом на рынок пойдем, продадим.
Вихрь. Ну, по запчастям и все.
Але через декілька хвилин з'ясовується.
На трубах нарезаем резьбы, потом соединяем, и они длинные получаются.
А, то есть трубы ваши?
Наши трубы, ну.
Откуда ваши трубы здесь лежат?
Ну как, мои? Они не мои, а боссы.
А кто босс?
Фу. Саша, Саша.
Как зовут? А фамилия?
Ну, я
А где он здесь? Покажите нам его. Как он выглядит?
наверное, я не знаю, ну,
Запутались.
да.
Знайшовся і потерпілий, котрий стверджує, саме тут розташований пункт прийому металобрухту. Євген розповідає, декілька місяців тому з балкону його оселі зникли металеві будівельні арештування. Знайшов їх саме тут.
Прямо с балкона на квартире, которые с балкона украли леса. Сюда принесли, потому что очень близко и выгодно.
А как нашли здесь?
Я пришел сюда буквально через час и нашел их тут. Двери закрыли, милицию вызвали, никто ничего не сделал. Сказали, прокурорская крыша, до свидания.
Через деякий час той, кого називають власником пункту прийому металобрухту, все ж таки надає документи, які засвідчують, що дана територія є пунктом прийому, але склотари.
По собранным материалам данное решение будет внесено в единый реестр и будет проведено досудебное расследование.